Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Нарешті і на нашу землю прийшов дощик. І це свідчить про те, що ми ще будемо щось мати з різнотрав'я. Звичайно, його, хоч він хороший пішов, але його замало, але дякувати Богу і за це. І у нас під, підійшла до завершення викачка. Ми повільно, звичайно, качаємо, але що маємо, то маємо. Дякувати Богу, медок є, аби лиш була ціна. Звичайно, хорошого медозбору, щоб був хороший медозбор в сім'ї, щоб сім'я була медопродуктивна, потрібна хороша якісна вощина. І ця вощинка фірми Біворд. І в цьому році я її дуже багато поклав, і я переконався, що це дійсно вощинка хоро- хороша. Хто сумнівається, попробуйте і скажіть. Зараз глянемо, що нам приніс оцей цей вулик. Останній на відкачці. На нього надія. Ого. При такій погоді після дощика, ну і що ми, що він тут нам? Так. А ну, дівчатка. Вау. Тут три кіла, напевно, і більше, бо дуже важка. Так. Корпус принесли вони нам чи ні? Ось вам вощинка ставилась, вощинка фірми Біворд. Дивіться, запечатана від бруска до бруска. Красота. От. А ну, шматка. Тоже. Був розпліт вверху, наверное. Так. Рамочки важкі. Тоже. Чотири.
А тут, мабуть, був розпліт, але залили. Це вже залили різнотрав'ям. П'ять. Матка вверху, треба її зігнати вниз і хай сидить внизу, щоб не бігала по всьому корпусі. Так само ваш розпліт вийшов і залили. Так. Угу. Ця теж. Вісім рамочок є, даже рахувати даже по два. По два з половиною. Та ні, тут, мабуть, цілих чотири буде. Отаких крайніх, які запечатані тут кілограма чотири. Два з половиною. шістнадцять-двадцять кілограм вже є, як би там не було. Так. Другий корпус теж залита. Дев'ята. Дев'ята. Ого! Дивись. Десята. Паузу. Десята. Дивимося. Це ні. Десята. Розпліт. Десять рамок. Ну, не вийшла вона в лідери, бо в лідерах у нас зараз п'ятнадцять рамок. п'ятнадцять рамок це місцева. А це маточка з Полтави, полтавчанка. По миролюбності провіримо. По миролюбності супер. Тоже все у розплоді. Скільки? десять рамок? десять рамок.
Це може бути одинадцята. О. Коротенький аналіз. Це ми закінчили качку. Це останній, останній вулик був, який ми відкачуємо. У, це весняна качка. Звичайно, вже треба було давно відкачати. Бо дивлюся, там, де відкачали перші, то вже по магазинчику є. Я думаю, через недільки дві, якраз перед соняшником, почнемо качати різнотрав'я, пішов дощик, щось принесуть. І що можна сказати по які, не знаю як, чи це співпало знов, чи так вийшло, але в лідерах знов залишилася місцева бджола, яка принесла п'ятнадцять. Від Єгошина приносили тринадцять, дванадцять рамок. Від Бабенка теж десять, одинадцять. І ми бачимо, місцева бджола із Полтави принесла десять, десять рамок. десять рамок, і вони хороші, роздуті. В принципі, тридцять кілограм це непогано. Якщо вона ще нам хоча б, бо різнотрав'я була дуже жара, може і не надіємося на різнотрав'я. Я думаю, що різнотрав'я вона може принести кілограм хоча б з десять сорок. І так само принесе, думаю, десять рамок, я думаю, соняшнику. Сім'я повинна ця принести сімдесят-вісімдесят кілограм, так як. І головне, що вона не зроїлася, не прийшла в ройовий стан. І я думаю, що ми від неї будемо брати прививочку. Дочки її працюють теж непогано. Дочки принесли щось. Дочки принесли більше. Дочки принесли, одна дочка в неї принесла одинадцять, одинадцять рамок. То думаю, що це є показник. Ось так ми закінчили, закінчили першу качку, будемо готуватися до другої. Ще в нас є робота на, на другому точкові, треба бити рамки і розширати. Добре, хай вам всім щастить і до побачення.